Друзі, я вас вітаю. Ворог продовжує здійснювати тактику повітряних ударів, здійснює комбіновано. Чотири ракети було випущено по Одесі, дві з яких збито, дві з яких, на жаль, влучили. Після цього були запущені шахеди комбіновано з фальш-цілями для того, щоб заплутати систему ППО. 16 з 21 шахеда, які були запущені, знищено. Є влучання, на жаль. Ці влучання не є критичними. Відповідно, осінь минулого року вона не повториться. З військової точки зору ворог не досягає своїх цілей такими ударами. Так, ці удари є певними уколами, страждає інфраструктура, оскільки не все збивається. Але стратегічно, щоб це якось вибило нашу економіку чи нашу енергетику, чи ще щось, ворог цих цілей не досягає. Втім, ворог швидше за все переслідує мету, він думає, що вони зможуть запускати більше, ніж ми збивати. Втім, сили оборони також мають успіхи у повітряній війні. Бавовна в Криму тому доказ, і не тільки там. Хоч ворог і каже, що все збивається силами ППО, але це неправда. Страждає їхня військова інфраструктура у Джанкої, не тільки в Джанкої. Це, між іншим, впливає на їхні плани по ракетних обстрілах, оскільки вони втрачають вироблені боєприпаси, вироблені ракети. Така повітряна війна, це, на жаль, може тривати досить довго, навіть після виходу нашого на кордони 91-го року, якщо нічого не зміниться в режимі нашого ворога, вони можуть продовжувати таку тактику повітряного терору і накопичувати сили для реваншу. Відповідно, потрібно нам нарощувати також можливості збивання, друзі. Порівняно з осінню 2022 року вони вже суттєво нарощені, і саме тому ці удари вони не є критичними. Але є куди рости також і є, знаєте, дуже важливо паритет. Паритет, коли ну, наші можливості все ж таки пробивати їхні системи ППО вже збільшені, коли вони ще зростуть, то це буде для ворога, знаєте, кожен удар матиме велику ціну. Тому, друзі, слава Україні, переможемо всіх, навіть не сумнівайтесь, все буде Україна.